Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Учора вперше сніг пішов після дощу осіннього. Сніг у листопад господарем зайшов, готує нас до часу зимнього. Іначе білий сніг до того була б втіха, а на цей рік, як зернятко з горіха. Тяжкий, суворий дуже час. Війна триває досі. І радощі життя, як крапля в росі.